Прокуратура повідомила про підозру священника У П Ц М П. Священник, який виправдовував російських загарбників. Вибачте, але знову зашквар із московським патріархатом. На цей раз із Харківщини. Пишете мені там в коментарях, що то все неправда і замовлення, але візьміть самі і перевірте джерела. Бо, як власне повідомляє прес-служба Харківської прокуратури, вона заочно вручила підозру п'ятдесятишестирічному священнику У П Ц М П. Підозра полягає в представленні агресії Ерефії як внутрішнього громадянського конфлікту з використанням засобів масової інформації. Слідством встановлено, що священнослужитель з Куп'янського району дав інтерв'ю для пропагандистського медіа, у якому поширював наративи, характерні для риторики держави-агресора. Зокрема, він стверджував, що в Україні нібито триває не війна, а внутрішній конфлікт. Наголошував на тезі про єдиний народ, спільну історію і радянське минуле українців і росіян. Це є типовим прийомом російської пропаганди для виправдання окупації.